Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами обговорити і повністю розібрати святкування Дня Незалежності Польщі. Тут у нас є пропозиції, завдання. Звісно, за виконання цих завдань будуть і нагороди, а також Twitch Drops, причому аж подвійні, там скажемо, для всіх стрімерів і для польських конкретно. Плюс до того хочу розібрати новинку супертесту німецьку снайперську ПТ-САУ восьмого рівня KANONEJAGDPANZER два. Ця машина має гідропневматичну підвіску, доволі хорошу рухомість, але натомість не має абсолютно броні. Зараз ми про це все поговоримо, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, з самого початку будемо розбиратися з Днем Незалежності Польщі. Дивимося, що з самого початку у нас є. Перше, що з'явилося, це, звісно, набори із польською технікою, наприклад, з п'ятдесят шість Т П. Скажу чесно, цю машину я б не рекомендував би за реальну валюту, тому що раніше вона була за марафон, який багато хто проходив. Я вже не пам'ятаю, в якому точно форматі вона була. Я на ній трішечки пограв, нічого особливого про неї не можу сказати. Це ні в якому разі не погана машина, але це не та машина, за яку потрібно відвалювати реальну валюту. Плюс до того у нас є ще одна пропозиція з три ді стилем сорок до одного. Наскільки я пам'ятаю, цей три ді стиль вперше з'явився в новорічних коробочках, потім він продавався, за золото навіть продавався, вже не пам'ятаю за яку ціну, але тим не менш, я думаю, тим, кому він потрібний, уже він у них є. Далі йде цікавіша така інформація, тому що це бойові завдання. Початок у нас з десятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року об одинадцятій нуль нуль і завершення буде до вісімнадцятого листопада об одинадцятій нуль нуль. Що ми можемо отримати? Перше завдання – День Незалежності Польщі номер один. Нагорода – одна деколь прапор Польщі на вітру, одна емблема прапор Польщі, одна одиниця спорядження автоматичний вогнегасник, одна одиниця спорядження хліб зі смальцем, один особистий резерв на плюс п'ятдесят відсотків до бойового досвіду на одну годину. Це строкові резерви семидневні, і один особовий резерв плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину, також строковий семидневний. Яка задача? Та всього-навсього потрапити в топ одинадцять вашої команди за здобутим досвідом. Це дуже просто зробити, тільки у випадкових і генеральних битвах, тільки на польській техніці з четвертого рівня і вище. Отут бачите, яка умова, польська техніка, і це можна зробити раз на день впродовж цих днів. Друге завдання – День Незалежності Польщі номер два. Нагорода три деколі прапор Польщі, три написи «Вітаємо вас, краяни», три одиниці спорядження великий ремкомплект, три одиниці спорядження велика аптечка, один образ екіпажу Гджежох Бженчишкевич.
Завдати шкоди одинадцяти машинам за будь-яку кількість боїв. Тільки в випадкових боях і генеральних битвах, тільки на техніці четвертого і вище рівня. Ну тут уже немає прив'язки до польської техніки, тобто можна на будь-якій техніці це виконувати і раз на аккаунт. І третє завдання – День незалежності Польщі номер три. Три одиниці спорядження у нас ідуть в нагороду великий ремкомплект, три одиниці спорядження велика аптечка і три одиниці спорядження автоматичний вогнегасник. Які у нас умови? Потрапити в топ одинадцять вашої команди за кількістю здобутого досвіду одинадцять разів. Тільки у випадкових боях і генеральних битвах, тільки на техніці з четвертого рівня і вище, прив'язки також немає до польської техніки. Раз на аккаунт виконати завдання День незалежності Польщі номер два. Це такі у нас обмеження, друзі. Тобто невеликі нагороди, але все ж таки приємні, тому що ми їх можемо просто граючи бої зафармлювати додатково. Також у нас будуть Twitch дропси, початок їх назначений з п'ятнадцятого листопада о шістнадцятій нуль нуль і завершення вісімнадцятого листопада о шістнадцятій нуль нуль. Перші Twitch дропси, ви їх зараз бачите на екрані, будуть доступні в усіх стримерів. Тобто за сто вісімдесят хвилин перегляду ми отримаємо три одиниці спорядження хліб зі смальцем, три одиниці спорядження великий ремкомплект, три одиниці спорядження велика аптечка і три одиниці спорядження автоматичний вогнегасник. Так само ще буде нам у навантаження три особисті резерви на плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажа на одну годину. Семидневний резерв закінчується через сім днів, це все зрозуміло. Ще будуть одні Twitch дропси, але це лише для польських авторів і стрімерів, друзі. Тобто треба буде ще знайти тих стрімерів, які е, польські конкретно, і в них будуть ще одні Twitch дропси, от, наприклад, за двісті сорок хвилин перегляду. Один день танкового преміум аккаунту, непогано, ті, хто не користується, наприклад, преміум, що не донатять там взагалі, то для них це буде корисно. п'ять одиниць спорядження хліб зі смальцем, три особисті резерви на плюс п'ятдесят відсотків до бойового досвіду на одну годину. Закінчується через сім днів, тобто строкові так само, три емблеми прапор Польщі і три деколі прапор Польщі. Оце, друзі, у нас така інформація конкретно по Дню Незалежності Польщі. Доволі непогано, можна деякі плюшки зафармити. А тепер, друзі, давайте поговоримо про новину номер два, так скажемо, про супертест ВОТ KANONEJAGDPANZER два. Ця машина з'явилася доволі недавно, я от сьогодні опублікував про неї інформацію, але наскільки я пам'ятаю, перший раз я її побачив чи вчора, чи позавчора, цю інформацію, що ця машина вийшла на тестування. KANONEJAGDPANZER два – це німецька снайперська ПТ-САУ восьмого рівня з гарматою калібром одинадцять сантиметрів, встановленою на базі KANONEJAGDPANZER. Вона використовує гідропневматичну підвіску, що дає додаткових сім градусів опускання гармати. І там, до речі, не тільки опускання, а й задирання гармати. Зараз ми про це поговоримо більш детально.
Це дозволяє грати подібно до шведських винищувачів танків з режимом облоги та переміщення. Танк завдає триста сімдесят одиниць шкоди за постріл стандартним снарядом, має комфортну гармату і хорошу динаміку. Але давайте подивимося більш детально на характеристики цієї преміумної, скоріш за все, ПТ-САУ восьмого рівня. Дивимося і починаємо розбирати з вогневої потужності. Середня шкода за постріл триста сімдесят одиниць на стандартних бронебійних і голдових підкаліберних снарядах. Тобто ми бачимо, що в нас така трішечки занижена, е, середня шкода. Е, стандарт би був триста дев'яносто, тут триста сімдесят, на двадцять одиниць всього менша альфа. Але забігаючи наперед, тут хороший Д П М у цієї ПТ-САУ. Далі дивимося, стандартні ББшки пробивають двісті шістдесят три міліметри, доволі непогано, тому що в нас, е, ББшки мають хорошу нормалізацію. І двісті шістдесят три це взагалі прекрасно як для базового снаряду. триста одинадцять міліметрів аж пробивають, е, підкаліберні снаряди, друзі. Я розумію, що в них буде, скоріш за все, непогана така втрата бронепробиття на відстані, але тим не менш показник хороший. Е, значить, що стосується фугасів, чотириста п'ятдесят підвищена шкода на них, п'ятдесят три вони пробивають, відносно стандартний показник. По швидкості польота всі, е, снаряди летять з комфортною швидкістю польоту. Якщо дивитися по стандартних ББшках тисяча сто шістдесят, по підкаліберах по голдових тисяча триста сімдесят і по, е, виходить, фугасах так само, як і по ББшках, комфортна швидкість польоту тисяча сто шістдесят метрів на секунду. Все прекрасно, тут ніяких претензій нема. Перезаряджання в базі вісім з половиною секунд. Е, я приблизно рахував, там дві тисячі шістсот, е, із хвостиком, з невеличким Д П М у нас за хвилину в базі. Тобто доволі непоганий, він буде, звісно, розкачуватися і буде десь дві тисячі дев'ятсот приблизно. Ну от плюс-мінус, в залежності від обладнання, але це хороший Д П М, як для такої ПТшки. Дивимося далі, що у нас є. Час зведення три секунди. Я так розумію, що цей час зведення буде у базовій, друзі, комплектації, в базовому режимі. Тобто оцей режим, який не, е, облоги, а в цьому режимі походу, друзі, тому не треба лякатися, скоріш за все, там будуть показники в районі двох секунд. Так само і по точності. Тут зазначено нуль цілих чотири метра, це, я так розумію, також в похідному режимі, в режимі облоги буде десь приблизно нуль цілих три. Що стосується кутів, дивимося. От опускання гармати і задирання гармати в нас в базі мінус п'ять плюс двадцять, але це в цьому режимі походу, друзі. Якщо ми активуємо, наприклад, режим облоги, то в нас додається мінус сім градусів вниз і плюс сім градусів вгору. Тобто робляться кути дуже хороші, мінус дванадцять по опусканню, доволі непогані хороші кути. І задирання взагалі двадцять сім градусів у нас буде в режимі облоги. Доволі непогано. Звісно, гарматка сама по собі тільки на три градуси вліво-вправо повертається, практично, можна сказати, не повертається. п'ятдесят снарядів боєкомплект, по екіпажу чотири чоловіка, командир, навідник, механік-водій і заряджаючий. Що стосується мобільності, то, на моє здивування, в цієї машини доволі непогана мобільність. шістдесят вперед, двадцять назад, при питомій потужності вісімнадцять і три. Але це показники тільки, звісно, у похідному режимі. Тоді в нас суттєво, е, робиться некомфортнішою вогнева потужність, це все зрозуміло. сорок градусів у нас швидкість повороту самого корпуса, швидкість повороту самої гарматки, так скажемо, тридцять п'ять градусів. Але це не буде відчуватися, тому що вона практично не розвертається, все зрозуміло. Тут от зазначено те, що я казав в режимі облоги. Мінус сім плюс сім виходить по гарматі, в нас гідропневматична підвіска буде давати нам додатково до базових характеристик. Що стосується живучості, то, звісно, її немає. тисяча сто п'ятдесят хп у нашої машини дуже мало, тобто дуже швидко ви можете відправитися в гараж, це все зрозуміло. Те саме у нас і по бронюванню, тобто живучості у нашої машини як такої немає. Дивіться, тут по бронюванню самого корпуса, тут зрозуміло, що самий корпус п'ятдесят, двадцять, п'ятнадцять. Тобто борта і корма взагалі будуть це приймати сто відсотків навіть фугаси. А по, е, самому бронюванню В Л Д, так скажемо, п'ятдесят міліметрів, ну нехай там приведена буде сто з чимось міліметрів, але все ж таки ви самі усвідомлюєте, що скоріш за все їх, е, її будуть дуже часто пробивати. Єдине, що буде її рятувати, це, звісно, рикошети. От під калібри дуже часто будуть рикошетити, дуже багато, е, різних невеликих калібрів. Мабуть, і сто двадцятий повинен відрикошечувати, в залежності, звісно, від кутів. Ен Ел Д буде пробиватися, але якщо от В Л Д саме виставляти, то повинно відрикошечувати. Маскування у нас нерухома машина двадцять чотири сорок п'ять, рухома чотирнадцять шістдесят п'ять, непогано, триста шістдесят метрів у нас огляд і сімсот п'ятдесят метрів дальність дії зв'язку. От така у нас, друзі, машина, тобто вона сама собі світити не буде, це все зрозуміло. Для такого роду ПТшок, наприклад, стервіхи там і інші, вони так само не можуть самі собі світити, це спеціально зроблено. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.